Я вітаю вас в другому блоці проекту, який присвячений темі простору. В цьому блоці буде дві підтеми – це ємність і місце, які пов'язані між собою, але окрім цього вони також пов'язані із попередніми темами, які розглядались в попередніх відео з першого блоку. Тому, якщо ви їх не дивились, я дуже рекомендую повернутись вам до них і послідовно подивитись ту теоретичну частину і ті практичні завдання, які я там давала, тому що всі ці речі пов'язані між собою і, можливо, для того, щоб щось змінити в своєму житті, вам може бути недостатньо попрацювати тільки там з темою ємності, можливо, у вас будуть ще питання на темі енергії. І сьогодні в процесі ми говоритимемо про різні такі аспекти, яким чином це пов'язане між собою з точки зору тих тем, які розкривались раніше. І почнемо в цьому блоці ми говорити про ємність. Ємність – це характеристика пропускного чи накопичувального об'єму будь-якої енергії. І енергія тут використовується в такому досить широкому сенсі, тому що це і про витримування певної кількості інформації, в тому числі певної кількості емоцій, наприклад, певної кількості навантажень, певної кількості подій в житті, певної кількості людей і так далі. Тобто це про дуже багато різних таких от аспектів, які можуть впливати на це. І ємність, вона пов'язана з двома такими аспектами. Перше – це пропускна спроможність. Якщо уявити ємність як якийсь образ, якусь фігуру, це може нагадувати таку певну трубу, як пропускний канал, через який протікає енергія. А в принципі, ви можете собі самостійно пофантазувати, про що б для вас була ємність, яким чином вона виглядає для вас і який образ спадає вам на думку. Пропускна спроможність – це здатність людини пропускати крізь себе певну кількість енергії, і вона може бути дуже різна. Якщо подивитись на схему, то ємність вона може мати якийсь умовно Х-об'єм і бути ніби така труба певного діаметру. Людина може мати значно більшу ємність, але ця ємність може бути забитою, тобто саме пропускна спроможність буде маленькою, тобто вона може мати умовно дуже велику в об'ємі трубу, але вона ніби така звужена, і зараз ми поговоримо про те, що на це впливає. Тому дуже часто ми не можемо адекватно відслідкувати і зрозуміти, усвідомити свій об'єм внутрішній. Це може бути складно проаналізувати якимось чином. Я спробую в кінці дати вам вправи, як це можна зробити, як це можна хоча б якимось чином дослідити. Але вам потрібно бути досить спостережливим для того, щоб зрозуміти і провідчувати це на собі. Можливо, з першого разу навіть це не вийде, і для цього потрібно буде певне тренування, щоб якось так більше проконтактувати з цією темою. Чому важлива пропускна спроможність і ця тема ємності? Тому що деякі наші бажання, вони можуть потребувати значної кількості енергії в своєму об'ємі. Тобто на реалізацію, наприклад, одного бажання потрібно там Х енергії, на реалізацію іншого бажання потрібно Х2 енергії, і відповідно, якщо її немає куди вмістити, то це впливатиме і на те, чи можемо ми отримати те, що ми хочемо, чи ні. Як я вже сказала, людина вона може мати досить велику ємність, але ця ємність вона може бути такою забрудненою умовно. Тобто ця труба вона буде звужена і відповідно пропускати крізь себе маленьку кількість ось цієї енергії. В принципі, будь-якої, про яку ми говорили в попередньому відео. Тому вона може мати насправді пропускну спроможність в половину меншу від ікса, да, якогось загального об'єму. І ось це те, що забирає цю ємність, тут може бути все, що завгодно. Це і про травми, про якісь переживання, про певні сумніви, тому що страхи і різні блоки, вони дуже сильно звужують нашу ємність внутрішню, вони дуже сильно звужують наше мислення, вони дуже сильно обмежують наше мислення, тому що якщо говорити про, наприклад, потік енергії, який йде, коли виникає якась ідея або імпульс, я хочу це зробити, і, відповідно, вона починає подавлятися якимись страхами, якимись сумнівами, то в цей момент вона ніби так перекривається, і ідея з досить якоїсь такої великої масштабної стає такою маленькою і начебто незначною. Ось це знецінення, воно дуже сильно починає звужувати. Дуже часто є такий момент, що людина може накачувати або прокачувати кількість енергії, але якщо її нема куди умістити, то це буде така беззмістовна практика, беззмістовна така діяльність, тому що, знаєте, якщо ви маєте об'єм, наприклад, в склянку, а хочете вмістити в цю склянку 3 літри води, то, ну, відповідно, звісно, що вона не поміститься. І потрібно збільшувати ємність. Але дуже часто навіть збільшення ємності, воно може не призводити до бажаного результату, знову ж таки, через те, що або вона може ніби так закупорюватись якимись різними такими процесами внутрішніми, або може бути таке, що величезна кількість енергії, вона просто утікає кудись, в тому числі на якісь там сумніви, на прокрастинацію, на якісь такі моменти. І, відповідно, це теж про те, що немає ніби дна в тому, щоб утримати цю енергію. І це пов'язано більше з таким поняттям, як контейнер. Зараз ми про це окремо поговоримо. Але в такому випадку немає як такого сенсу збільшувати ємність, тому що потрібно щось робити з тим, щоб енергія не витікала, не утікала. Як я вже сказала, що ємність вона також пов'язана з тією, наприклад, кількістю інформації, яку ми можемо обробляти і сприймати. Якщо ви можете там сидіти, наприклад, сконцентровано тільки 30 хвилин, це може свідчити про те, що у вас настільки вистачає ємності для того, щоб поглинати якийсь матеріал. Знову ж таки, тут може бути дуже індивідуально, тому що може бути і матеріал складний, і може багато різних моментів впливати на це. Але якщо ви прослідковуєте в цілому в своєму житті таку тенденцію, що вам складно, наприклад, поглинати інформацію, якісь такі більші об'єми, да, тобто, можливо, вам хотілося б більше поглинати її, обробляти, мати змогу її якось так структурувати всередині себе, але ви не можете, це може свідчити про те, що не вистачає ємності. Або, навпаки, людина може витримувати великі навантаження. Мабуть, для багатьох буде зрозумілий такий приклад студентства, як один із варіантів, коли от ви сидите на парі і ви вже відчуваєте, що ви прям перевантажені, ось це може свідчити про те, що не вистачає ось цієї ємності або не витримує контейнер. І зараз ми поговоримо про контейнер. Контейнер – це здатність людини утримувати певну кількість енергії і мати під неї своє місце. Під кількістю енергії тут може матись на увазі в тому числі і певна кількість напруга, тобто витримувати напругу від невизначеності, витримувати напругу від нового, витримувати ось цю тривогу від нового, витримувати якусь кількість страхів. Тому що якщо, наприклад, ці страхи вони занадто великі, вони не даватимуть можливості рухатись вперед, і, звісно, що вони забиратимуть весь простір цього контейнеру. Тому що людина не може так впоратися з цією тривогою, з цим навантаженням на себе, і воно здається таким ніби непосильним. І коли воно забирає весь цей простір, то, відповідно, для якихось нових емоцій і переживань немає місця в цьому контейнері. Тому що для того, щоб прожити якісь приємні і позитивні емоції, для них теж потрібне місце. Якщо, наприклад, ви думаєте, що контейнер потрібен тільки для того, щоб якось вміщати в собі тільки умовно такі неприємні і тривожні переживання, то це не так, бо різні, наприклад, ті ж самі події в житті, такі як подорожі, такі як зустрічі з друзями, це постійний контакт, постійний обмін, і це постійні якісь враження і емоції, і на них потрібно місце в цьому контейнері. І на те, чи може людина утримувати щось в своєму житті, чи може вона залучити щось нове в своє життя, впливає, як я вже сказала, розмір контейнера і його заповненість. І контейнер заповнюється застрягшими якимись думками, непрожитими емоціями, травматичними подіями, психосоматикою і страхами. Що це все означає? Якщо, наприклад, ви там комусь щось пообіцяли і ходите там, думаєте про те, що ви маєте зробити, закрити цю задачу, відповідно, це викликає певну кількість психічної напруги. Ця така фонова задачка, вона йде в витримування в контейнері. А якщо ви, наприклад, постійно там про щось думаєте, щось варите, варите, особливо якщо ці думки, вони пов'язані з якимись емоціями, тобто це вмикає ще й емоційний стан. Це теж забирає місце в контейнері. Якщо є якісь непрожиті емоції, витіснені якісь ситуації, це просто мертвий такий груз, який лежить, про який ви можете навіть не знати, не усвідомлювати, що він у вас є, але він так, знаєте, от ніби є квартира, в якій є кімната, в яку ніхто ніколи не заходить, і вона завалена різним таким, різними якимись речами, можливо, навіть непотрібними речами. І ця кімната, цей простір, він постійно ігнорується. Тобто робиться вигляд, що цього немає, і, можливо, навіть вже й забули про цю кімнату. І вона захламлена ось якимись такими речами, і, відповідно, там немає можливості щось розмістити нове в цьому просторі. Те ж саме приблизно відбувається із контейнером, коли він десь має застрягші в собі такі емоції, переживання, ось ці витіснені історії, які просто лежать, і ніхто про них не пам'ятає. Саме тому бажано опрацьовувати свої якісь травматичні переживання, дуже сильно заряджені емоційні переживання, дуже такі переживання, які викликають велику кількість напруги. Тому що якщо, наприклад, є психосоматика, і якщо це така активна симптоматика, тобто у вас постійно фоновий біль якийсь, ви можете вже навіть звикнути до цього і не звертати на це увагу, але це забирає також певну кількість, по-перше, енергії, по-друге, кількість простору ось цього витримування. По-друге, якщо у вас є якісь такі напружені ситуації в житті, то вам потрібно витримувати щось в процесі, в реалізації, наприклад, то це теж забирає своє місце. І це насправді нормально, тому що ми постійно в житті стикаємося з різними ситуаціями, які нам час від часу доводиться витримувати. Тобто наше життя, воно так влаштоване, що ми постійно стикаємося з певною кількістю напруги. І це нормально, тому що ми таким чином розвиваємось. Але якщо ось ця напруга не витримувана, тобто її складно витримати, це говорить про те, що не вистачає контейнера, тобто його розмір або його міцність, вона не вміщає об'єм ось цих переживань. І тут це може свідчити про те, що, точніше, це може проявлятись таким чином, що ви, наприклад, щось витримуєте, витримуєте, а потім в якийсь момент або вибухаєте, або у вас вже від перенавантаження тіло просто починає хворіти дуже сильно, ви прям не можете себе зібрати. І якщо говорити про те, що ось ця історія невитримування, вона пов'язана з перенавантаженням, це може свідчити про те, що ви дуже багато на себе, наприклад, берете не відповідно тому об'єму, який ви насправді здатні обробити в моменті тут і зараз. Ну, тобто це якби ви пішли в спортзал і замість 10 кілограм, які ви можете спокійно витримати, взяли б 50. І, звісно, що це дуже сильне навантаження, і, скоріш за все, ви не зможете встати з ліжка на наступний день в кращому випадку, а в гіршому це ще може бути й травматичною історією. Те ж саме відбувається і на рівні психіки, і якщо ви схильні до ось таких перевантажень, це може свідчити про те, що ви, наприклад, берете на себе занадто багато якоїсь відповідальності, або контролю, або ще якихось таких процесів, і, скоріш за все, ви проживаєте більшу частину свого життя в батьківській ролі, і, відповідно, вам бажано було б так трошки зміститись в дорослу, якщо є запит на те, щоб якось гармонізувати свій стан і зменшити навантаження на свій контейнер. Або може бути навпаки, що у вас, в принципі, слабкий контейнер, і це може свідчити про те, що ви не звикли до навантаження. Якщо ви боїтеся брати на себе відповідальність, ви більше в дитячій цій ролі, то це говорить про те, що контейнер може не витримувати не від кількості навантаження, ну, точніше, він також не витримує від кількості навантаження, але про те, що ви, в принципі, не звикли, і вам потрібно потроху його так прокачувати, тобто збільшувати можливість розширювати ось цю здатність витримувати. Періодично потрібно не тільки розширювати ємність, а й спустошувати контейнер, тому що ми постійно перебуваємо в якихось переживаннях, почуттях, емоціях, бувають дуже заряджені якісь емоційні ситуації в житті, і якщо не спустошувати вчасно контейнер, то можливі депресії, тому що рух енергії припиняється. Депресії можуть бути не тільки в цьому випадку, вони можуть бути і свідченням зросту також, але це така окрема тема, можливо, я колись запишу на це окреме відео, тому що це така дуже багатогранна і багатостороння тема, але якщо дивитись з точки зору того, що от відбувається якийсь застій в житті, немає якогось руху, немає бажань, то це може свідчити про те також, що дуже заповнений контейнер, або він може бути заповнений якимись такими нересурсними переживаннями, тобто ви постійно застрягаєте в минулому, наприклад, да, ось там енергію свою туди зливаєте, те, про що було в попередньому відео, і відповідно це займає весь простір внутрішній і немає вже місця для того, щоб прийшло щось нове в життя. На цьому моменті ми перейдемо до теми місця, тому що наявність внутрішнього і зовнішнього простору і ресурсу на появу нового в житті, вона саме і дає можливість того, щоб здійснювалось бажання, щоб збільшувалась фінансова ємність, в тому числі, щоб збільшувалась кількість вражень в життя, щоб зростав бізнес, ну і різне таке масштабування і розширення відбувалось. І пусте місце – це про здатність людини витримувати вільне місце для чогось. Що це означає? Якщо ви поспостерігаєте за собою, ви можете помітити, наприклад, що у вас може бути якась така складність з тим, щоб витримувати ось цю таку пустоту або порожнечу. Тому що ось цей вільний резервний простір, він може викликати велику кількість тривоги. І Дуже часто люди навіть не задумуються над тим, що це може бути такою зоною проблемною, тому що вони навіть не знають, не розуміють, що це, як це. Тобто це така дуже неусвідомлювана може бути історія, ось це пусте місце, тому що багато хто не мав контакту з цим от аспектом пустоти. Вільний ось цей резервний простір, який існує до потрібного моменту, він не має забиватись чимось таким будь-чим для того, щоб зменшити ось цю кількість тривоги. І оскільки ось ця тривога, вона може бути достатньо сильна, це про те, що потрібно збільшувати свій контейнер, щоб мати змогу витримати це вільне місце і цей вільний простір. Якщо ми подивимось на якихось таких зрозумілих і зовнішніх речах, це може бути про те, що, наприклад, у вас може бути вільне місце в місті, в квартирі, де ви живете, яка не заставлена от повністю. Знаєте, іноді буває так, що люди максимально заставляють там свою квартиру, і в цій квартирі от просто немає ніби повітря, ти не можеш вдихнути. І ось це відчуття, що я не можу вдихнути, як зовнішньо, так і внутрішньо, воно може свідчити про те, що немає цього місця на те, щоб прийшло щось нове в життя. І також, якщо подивитись на якісь такі зрозумілі процеси, то це може бути про те, щоб людина, наприклад, мала змогу утримувати ось це вільне. Це про відчуття легкого голоду, коли ви можете, наприклад, не доїсти, і ви відчуваєте, що вам нормально, ви не тривожитесь від цього, тому що багато, знову ж таки, людей, вони так себе наповнюють їжею для того, щоб відчувати вже спокій. Коли я переїв або переїла, мені тоді спокійніше, через те, що якщо я ще не відчуваю з цього відчуття переїдання, то мені дуже тривожно в цьому. І звісно, що в таких моментах є дуже багато таких глибинних несвідомих програм, часто там навіть родових, з якими потрібно працювати, якщо ви хочете розширюватись і масштабуватись для того, щоб мати змогу витримувати цей простір. Також певне емоційне спустошення, тобто коли в житті нічого не відбувається, коли, ну, я маю на увазі, нічого не відбувається, це не про такий от застій, да, а про те, що у вас досить насичене життя, але там якусь кількість днів або якийсь період немає ось цієї такої динаміки, і вже з'являється така тривога, що я не можу це витримати.
Це в тому числі про вільні кошти. Коли є вільні кошти, багато людей не витримують вільних грошей, коли вони є. Саме через це вони не можуть накопичити подушку собі, вони не можуть просто залишити гроші на карті, їм потрібно під нуль злити, тому що це викликає ось цю тривогу, таку напругу, що це щось десь не прилаштоване кудись. Да, може бути про такий от прояв. І крім цього, ще може бути про невитримування такої скуки, да? Тобто коли нудьги, коли вам нудно, ви, наприклад, можете починати, ви не можете просто от полежати, побути в контакті з собою, ви починаєте якось так соватись, рухатись, вам от прям не ну, тобто, якщо ви відслідкуєте це відчуття всередині себе, ви одразу зрозумієте, що я маю на увазі, тому що його складно пропустити, от коли вам прям дискомфортно, ви ніби починаєте так йорзати, хочете взяти телефон, застрягти в соцмережах, з кимось там спілкуватись постійно, тобто коли немає з цього такого двіжу, це може викликати також тривожність певну, і за рахунок цього потрібно забити, забити, забити це місце, ось цей простір. І, звісно, що це впливає на те, що якісь, наприклад, події, якісь запрошення, якісь можливості, якісь там ще такі речі, вони не мають змоги якось проникнути, так би мовити, у ваше життя. Також невитримування ось цього вільного місця можна прослідкувати в тому, що коли, наприклад, у вас закінчуються якісь справи, або ви можете, наприклад, працювати на роботі і робити проекти якимись такими циклами, да? Тобто один цикл або один проект ви закрили, і, відповідно, у вас, якщо з'являється ось цей вільний простір між проектами, ви можете починати відчувати таку тривогу, і в результаті це призводить до того, що на вас просто навалюється знову купа справ через те, що неможливо ніби от бути в такому більш розслабленому ось цьому відчутті і стані. Да, бо тоді мені сильно забагато простору, багато простору для мого життя, можливо, для якихось моїх ідей, для якихось моїх бажань. І це насправді може бути про страх бути в контакті з собою, страх побачити себе, страх почути себе, тому що коли є ось це вільне місце, ось цей вільний простір, це провокує, так би мовити, якісь свої бажання, якісь свої там думки стосовно, наприклад, майбутнього або розвитку. А це може бути також дуже тривожною історією через те, що, наприклад, вам не можна було бажати, або ваші бажання якось там критикувались, чи заперечувались, чи там ще якимось чином вони так намагались подавлятись, да, свідомо чи несвідомо. І, відповідно, ось ці всі процеси, вони можуть впливати. І ці речі, вони взаємопов'язані між собою. Я тут зараз говорю вам про такі більш загальні аспекти, на які можна подивитись. Звісно, що для того, щоб розібратись з цим глибоко і якісно, то бажано дивитись на це індивідуально, працювати з захистами і знімати ці шари, дивитись, що там під ними, чому там тривожно, чому не витримую, чому ось тут так, яка була історія і так далі. Для того, щоб проаналізувати своє життя з точки зору простору, можна подивитись на те, наскільки ви можете витримати або не можете витримати ось це вільне місце, про яке я говорила. Тобто вам бажано поспостерігати за собою, якщо, наприклад, ви спустошуєте шафу, то що ви відчуваєте в цей момент, як вам і наскільки швидко вам хочеться, наприклад, або не хочеться її заповнити. Що ви відчуваєте в процесі, наприклад, коли ви викидаєте речі, як ви там прощаєтеся з ними, наскільки це безжалісно або навпаки жалісно, які відчуття в цьому підіймаються, це може бути великою кількістю інформації, в тому числі і для вашої внутрішньої роботи. Ви можете уявити, наприклад, так більше через уяву таку вправу зробити, якщо уявити, що ви сидите просто в якомусь просторі і уявити, що це за простір. І цей простір, він, наприклад, ну, давайте я краще не буду вам тут одразу давати варіанти, ви можете, якщо захочете, потім написати в коментарях, і я зможу прокоментувати, для того, щоб не так нав'язувати вам якісь вже конкретні приклади. Краще, якщо це буде продуктом вашої уяви, це буде більш інформативніше. Подивитись на цей простір, можете уявити, наприклад, там все, що вам прийде перше, і потім ось ця інформація, вона буде свідченням про те, яким чином ваша психіка через ось цей образ, вона сприймає ось це місце, ось цей простір. Для того, щоб проаналізувати ємність, ви можете також через візуалізацію, наприклад, закрити очі і спробувати уявити ось цей канал і пофантазувати для себе, який він, з якого він матеріалу, якого він розміру чи об'єму, чи він наповнений, чи він не наповнений, що там відбувається в ньому і чи відбувається. І ось ці такі фантазії, ці образи, які вам приходитимуть, вони теж можуть бути свідченням того, що відбувається всередині вас на несвідомому рівні, яким чином психіка зараз вона інтерпретує ось цей аспект. І для того, щоб дослідити те, наскільки у вас міцний і об'ємний контейнер, тут так складно дати якісь вправи, але те, що я можу вам тут дати підсвітити, якщо ви, наприклад, відчуваєте, що ви тривожитесь в якихось аспектах, або те, що у вас виникають якісь страхи, спробуйте в моменті, коли ви це відловлюєте, просто так трішки зупинитись і поспостерігати за цими відчуттями. Тобто не бігти їх, наприклад, заїдати, чи запивати, чи, я не знаю, в соцмережі гортати стрічку, а зупинитись, визнати, що так, мені тривожно, і спробувати трохи побути в цьому. І от, ну, скільки можете, стільки й побути, там, не знаю, 2 хвилини можете, от побудьте 2 хвилини. Якщо ви почнете практикувати ось таку вправу з тим, щоб потроху залишатись в цьому відчутті, це дасть змогу вам нарощувати ваш контейнер, ну, таким способом більш спостережницьким. Взагалі цей процес відбувається фоново в терапії, тому якщо ви хотіли б там глибше з цим попрацювати, то краще, звісно, йти і працювати зі спеціалістом. На цьому я завершую це відео і разом з цим блок «Простір». І наступне відео буде присвячено блоку «Час».